Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
14 червня 2024 року, у день пам'яті преподобного Агапіта Печерського, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив урочисте богослужіння у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Божественну літургію звершили у храмі в ім'я преподобного Агапіта. Предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, митрополит Могилів-Подільський Шаргородський Агапіт, вікарні архієреї Київської єпархії, духовенство монастиря та гості у священному сані.
Блаженни нищие духом, яко ваше есть Царствие Божие. Блаженни алчущие ныне, яко насытитеся. Блаженни плачущие ныне, яко возсмеетеся.
У слові проповіді після читання святого Євангелія блаженніший архіпастир розповів вірянам про життя та подвиги преподобного Агапіта.
Закінчив своє життя в цій святій обителі. Так преподобний Агапіт ісціляв і душевні недуги, і тілесні недуги. І ми сьогодні, святкуючи його пам'ять, просимо, щоб він помолився перед Господом, щоб Господь наші болезні і душевні, і тілесні ісціляв, щоб Господь врачував нас, щоб Господь давав нам силу, щоб ми могли виконувати свої земні обов'язки, ті, які Бог покладає на нас, щоб ми мали силу творити добро, щоб ми мали силу любити, прощати.
І щоб Господь хранив нас від душевних недугів, щоб Господь відганяв від нас страхи, які ми сьогодні овладіває, від яких сьогодні страждають багато людей. Щоб Господь ісцелив нас від униння, від отчаяння, які паралізують людину, і людина ще може щось робити, але униння і відчай він робить людину безпомощною, і вона, будучи здоровою, вона починає помирати. Щоб Господь ісціляв наші душевні і тілесні недуги, щоб ми могли жити достойно на землі, так жити, щоб наше земне життя в свій час перейшло у життя небесне, і щоб ми достигли вічного спасіння на небі у Христу Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
За богослужінням помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословіння Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Після літургії блаженніший митрополит Онуфрій та священнослужителі звершили молебень преподобному Агапіту. Після відпусту блаженніший архіпастир привітав вірян зі святом.
Всіх вас, дорогі брати і сестри, поздравляю з праздником Вознесіння Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, який ми святкували вчора. І поздравляю вас з праздником на честь преподобного Агапіта Печерського, в храмі якого ми сьогодні зібралися для молитви і для Святої Євхаристії. Нехай молитвою преподобного Агапіта Господь ісціляє наші недуги тілесні, душевні, допомагає нам достойно проводити земне життя і благословить нашу землю миром. З праздником!
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.